Його приємно одягати. Я думаю, що людям, які його одінуть, буде дуже-дуже раді вони цьому. Що, ну, спасибо таким людям, які приносять такі вещи.
Надія – переселенка з Барвінкового. До Лозової жінка приїхала разом з двома дітьми у квітні. Зараз вона допомагає людям у банку одягу, який відкрило Товариство Червоного Хреста.
Захотілося зробити людям добро. Як нам допомогли, ми тільки приїхали, нам теж допомагали. І так же ж саме і я захотіла допомагати людям.
Перший банк одягу у Лозовій запрацював наприкінці жовтня. Щодня тут підбирають необхідні речі до півсотні людей, розповідає волонтерка Тетяна Філіпова. Своїм одягом з іншими діляться мешканці громади.
Сьогодні прийшли до нас, дивіться, які два великих пакунки. Розбираємо тут, знаходимо теплі світери, штанці, курточки. Велике дякуємо нашим людям, що вони не байдужі.
Ольга до банку одягу прийшла вперше, каже, у квітні разом з родиною довелося виїхати з Дружківки. За словами жінки, з дому забрали лише документи і кота.
Зашли посмотреть, но, но пока ничего для себя еще как бы не подобрали. Потрібно, в принципе, как бы вот э, теплые вещи и постельное.
У Лозівській громаді зараз зареєстровані десять тисяч переселенців. І щотижня сюди приїжджають до ста людей, розповідає перша заступниця начальника управління праці і соцзахисту населення Ірина Сазонова. Каже, переважно їдуть звідти, де зруйновані оселі або немає опалення і світла.
Основні місця, звідки переміщуються люди, це Барвінківська громада, Ізюмська громада, місто Харків, рідше місто Слов'янськ, Бахмут, Краматорськ.
За словами Сазонової, допомогу від держави отримують більше семи тисяч переселенців. У соціальному готелі та гуртожитках нині живуть до сотні людей. Більшість винаймають житло самі. Раз на місяць громада видає людям продуктові набори та засоби гігієни, каже Сазонова. Необхідні речі у банку одягу можна взяти раз на чотири тижні. Юлія Токар, Суспільне, новини, Харків.